Леонід Глібов, байка «Дві бочки». Дві бочки їхали колись селом. Одна з горілкою повненька, друга ж порожня, тож слідком. Та, що з горілкою, тихенько, повагом йде собі та йде. Порожня ж так собі пустує, та так брика, та так басує, що ж на все село гуде. Хто йде, із ляку швидш звертає, та ще й налає, який сей враг її приніс, нехай їй біс. Хто про свої діла стрекоче, кому й не слід, коли захоче. Тому усяк мерщій зверта, бо він такий, як бочка та. Усіх від себе проганяє. А розумний чоловік живе тихесенько весь вік, не торохтить і не гукає, зате й місце й має.